Добрий день усім. Сьогодні ми, спікери, вже вдруге на марафоні креативної практики. Цей марафон залучає людей з креативної індустрії для того, щоб вони поділилися знаннями зі своїх сфер, своєю спеціалізацією і тим самим зробити матеріал, який буде відволікати людей від поточної ситуації у нас в країні. Як ми знаємо, у нас йде вже повномасштабне вторгнення, і ми усіма силами хочемо, щоб це якнайшвидше закінчилось, тому цей марафон має на меті благодійний збір грошей, і ви можете знайти реквізити, за якими можна перевести гроші під цим відео і на сайті. Дуже будемо вдячні вам за перегляд. Шерте це відео, розповідайте друзям, нехай теж долучаються до цього марафону.
Так, ну і з приводу нашої теми, тема дуже цікава – красти як дизайнер і продавати це клієнту. Взагалі, чому ми вибрали цю тему? А ця тема розрахована як і на початківців, які не розуміють поки що, що ну, не треба вигадувати велосипед, аби успішно щось продати клієнту. Так і для тих, хто наразі, на жаль, втратив всі орієнтири і не розуміє, де брати нове, як креативити взагалі, і як робити дизайн, який буде працювати. Але е, перш ніж ми розглянемо та проговоримо усі важливі моменти, ми трохи розкажемо про себе, хто ми взагалі такі. Мене звати Аля, моє повне ім'я Олександра, але Саша – це не про мене. Ні, не треба. Я у графічному дизайні вже чотири роки. Я починала з дизайну пакувань косметичних засобів, потім я працювала в айтішці, робила креативи, орієнтовані на західного споживача. А зараз я вже рік як графічний та моушн-дизайнер у digital-агенції Sasquatch. Надалі планую розвиватися у моушн та надумала собі нову, нове хобі – digital-ілюстрація, тільки починаю в цьому розбиратися. О, дуже люблю покатушки на велосипеді та суші. Це взагалі кайфи. <laughs>
Привіт усім, мене звати Микита Роговець, я в графічному дизайні вже п'ять років. Починав я з того, що ми з друзями створили YouTube канал, коли нам було п'ятнадцять років, монтували смішні відео з нарізкою мемів і намагалися стати популярним. І це все призвело до того, що зараз я працюю на посаді senior і lead дизайнера в агентстві Sasquatch, створюю дуже круті штуки для клієнтів з різних країн і з різних сфер, і вважаю, що це дуже крутий зріст, якщо порівнювати з тим, коли нас дивились три підписники нашого YouTube каналу.
Тепер хочу розказати трошки про агентство, звідки ми. Ми існуємо з дві тисячі дев'ятого року і працюємо на більш ніж десять країн світу. А за весь цей час ми закрили двісті п'ятдесят або навіть більше трьохсот проєктів у digital-сегменті. На цьому слайді наведені проекти, деякі з якими ми працюємо чи працювали. Тут ви можете бачити і Libresse, компанія, яка прийшла до нас з адаптацією глобального контенту «Це нормально» і продовжила е, нашу співпрацю до цього року. А ми працюємо з Організацією Об'єднаних Націй і робимо проект «Не дрібниці, розірви коло», де підіймаємо соціально важливі теми і пояснюємо як і підліткам, так і дорослим людям про те, як знаходити рівновагу з собою, з оточенням. А працюємо з контентом Єгермайстер. Також нашими клієнтами є різноманітні компанії-забудовники, фітнес-заклади, товари електроніки. І також ми не забуваємо про те, щоб розвивати свій власний бренд Sasquatch, який ви можете знайти у нас в Інстаграмі.
Так, ну і ми починаємо нашу презентацію по темі. І перший дуже важливий пункт, який ми хотіли б розібрати, це як взагалі суб'єктність дизайнера впливає на створення контенту для клієнтів. Ми потрапляємо зараз на дуже фановий, але супержиттєвий слайд. Візуальна комунікація – це надпотужна і надважлива роль у сучасному світі. Існує правило трьох секунд для мікробів на ваш впавший е, ковбасою донизу бутерброд. Е, і як не крути, це правило можна е, задіяти і тут, в дизайні. За три секунди користувач формує своє відношення до продукту. І так працює взагалі механізм нашого мозку. Він швидко дає відповідь на підсвідомому рівні так, ні, подобається, не подобається. І це перше враження, і воно працює так само і на людей, не тільки в дизайні. Але ми рідко замислюємося над тим, хто взагалі ця людина, яка зробила той фінальний результат, який ми бачимо. Хто вона, скільки до цього йшла, як вона до цього прийшла, чи було у неї багато правок, чи все вийшло з першого разу. Хто? Дизайнер – творча особистість. Але справити гарне, круте, незабутнє враження на клієнта не вийде, якщо дизайнер буде тільки гарним виконувачем і не буде крутим креатором, і не буде відчувати проблему клієнта. Скільки? Так склалось, що кількість часу, що витрачає дизайнер на один проект, нерідко залежить від поведінки клієнта. Тобто восьмигодинний робочий день може витрачатися на одну задачу, де несеться купа правок і уточнень, І дизайнеру, особливо початківцю, дуже складно зорієнтуватися взагалі, чого вийшло стільки часу, якщо, наприклад, планувалося інакше. І він бере провину на себе, що це все сталося через те, що він поганий дизайнер. Як? Дизайнер, знаючи поведінку клієнта, буде боятися проявляти та показувати своє бачення і виконувати буде лише бачення клієнта, навіть якщо це не дуже вдале бачення. І таким чином у дизайнера починає розвиватися вигорання, розчарування в ніші, і взагалі формується паттерн, що так буде завжди. Тобто усі ці проблеми, які сховані за цими простими питаннями, вони дуже сильно впливають на ріст дизайнера, розвиток, на розвиток його фантазії, взагалі на можливість дивитися на світ ширше і не боятися заявляти про себе.
І про це я хочу вам розказати на прикладі, який у нас стався на власному досвіді. Це був пошук графічного моушн-дизайнера нам в агентство, і ми дали нетипове тестове. Зазвичай ми людей не обмежуємо в їх роботі, а тут ми дали їм чітке Т З, що має бути ось такий елемент, неонові лінії і приблизно такі кольори. Далі процес виконання був на відповідальності самого дизайнера. Тут робота, яка наведена на слайді, це робота нашої дизайнерки Марини, яку ми все ж таки взяли після тестового, і вона от зараз у нас працює. Але є і інші роботи, які були не спробую показати те, який дизайнер ця людина, а спробую вгодити агентству, намагаючись зіграти під наші правила. Але для мене особисто це не є е, чимось креативним і показовим, тому що треба виходити за рамки. Твоя робота, вона може правитись, може комусь не подобатись, її можуть змінювати. Але коли ти робиш щось, виходячи за е, встановлені рамки, ти робиш краще. І я хочу привести до того, що будь-яку роботу, яку ви виконуєте, це як майже робити тестове завдання. Кожен ваш віжуал може означати те, що вам треба справити враження на агентство, тобто заявити про себе. І від цього, в принципі, і залежить ваша особистість, наскільки ви можете маневрувати, наскільки ви можете підлаштовуватися під будь-якого клієнта і під будь-яке завдання.
Наповнюй себе. Ти маєш розуміти, що, по-перше, ти не є тільки графічний дизайнер, ти є ще людина, друг, подруга, чоловік, дружина, класний друг, класний гравець у футбол, баскетбол, будь-що. У тебе має бути не тільки одна грань, не тільки грань тебе як професіонала, тому що якщо в тебе буде тільки одна грань, Будь-яка критика або прості робочі процеси, вони будуть на кшталт потрясіння і дуже будуть впливати негативно не тільки на професійну складову, а ще й на особистість в цілому. Чим більше граней твоєї особистості буде прокачано, тим сильніше ти будеш себе відчувати, багатші будуть твої ідеї, пропозиції, ідеї будуть чіткі, впевнені і промовисті. Живіть яскраве, насичене життя і не забувайте якісно відпочивати. Те, що ви робите, створює вас. Тому дуже важливо створювати собі нові захоплення і нові враження. І тримайтесь хороших, класних людей. Питайте себе, чим вони займаються, чим захоплюються, про що вони думають. Аналізуйте і вивчайте себе таким чином і світ навколо.
І аналізуючи далі тему суб'єктності, хочеться сказати, що тобі не треба спинятися на тому, що ти вже вмієш. Якщо ти заринувся лише у світ графічного дизайну, то ти будеш робити роботу, яка пов'язана лише з цим. Слід цікавитись чимось ширше, почати вивчати ілюстрацію, почати вивчати три де, почати вивчати ю ай ю екс дизайн. Потім можна поєднувати ці сфери і приносити якісь особливості з однієї в іншу. Цим самим ви будете урізноманітнювати вас як професіонала, виділятись на ринку, бути кориснішим для агентства. І, по-перше, вам самим буде приємно, що ви можете, отримавши будь-яке завдання, відразу зрозуміти, як його робити, і знайти декілька підходів, використовуючи ту чи іншу галузь знань, яка у вас вже є. Також не слід забувати про soft skills, тому що якщо ви хочете класно співпрацювати з клієнтом, то вам треба емпатично ставитись до його прохань і прожити цю проблему, яку він вам розказує. Головне, що слід занотувати, що ви і клієнт – це не суперники, це одна команда, яка об'єднана однією ціллю, і ваша задача зробити класний контент, який потім буде подобатись і вам, клієнту, і користувачу, який це буде дивитись.
Розшукується впевненість. Впевненість – це взагалі дуже хитрий звір. Але е, клієнти дуже сильно відчувають наявність впевненості або її відсутність. Впевненість взагалі вона будується з усіх вищеперелікованих пунктів, але взагалі не тільки з них. Але е, найважливіше, що впевненість ще будується з того, чи є у вас розуміння, що ви на своєму місці. Бо коли людина не зовсім на своєму місці, їй не вдається досягти суперкласних результатів. Так, звісно, результати можуть бути гарними, бо у вас там, наприклад, руки рівні і клієнтів ви чуєте, але це не буде надихати особисто вас. Це не про творчість уже, це про просто роботу.
Коли вас надихає те, що ви робите, вас не спинити. Вам гарантований успіх і професійний, і з клієнтами, і взагалі в особистому житті. А як же красти дизайнеру, зберігаючи авторське право? Якщо не вміти красти як митець, ви будете порушувати святі заповіді дизайнерів, ви будете зневажати роботу інших дизайнерів. І саме головне, ви будете красти ідею. То як не стати грішником?
І щоб не грішити, треба дизайнеру завжди залишатися собою, а не намагатися пригнути вище голови і бути генієм. Не треба створювати з нічого. Це так само, як вся музика вже зіграна, так і всі ідеї вже придумані. Просто можна зробити її інтерпретацію і подати це в новому баченні. Але є питання, як зрозуміти, що ти набрав занадто багато? Як зрозуміти, де той стоп, коли треба зупинитися і далі почати думати самому? Головне, що слід запам'ятати, це треба красти як митець, як заведено в одній тій самій книжці. Треба красти вибірково, тобто знаходити якісь окремі пазли, поєднуючи це в загальну картину, створивши із декількох елементів комбінацію, яка точно зіграє і точно спрацює. Не слід просто все скидувати з фріпіку, з різних там стоків і видавати це за твоє. Бо це не твоє. Ти це вкрав і не можеш називатися дизайнером, використовуючи чужі роботи.
Ваша власна бібліотека. Зберігайте собі у папки роботи інших дизайнерів, які особисто вас надихають і особисто вам дуже подобаються. Тоді у вас буде формуватися ваша власна база класної наглядності, а згодом ця база буде працювати на вас, на ваше мислення та на ваш підхід до різних е, клієнтів і до різних завдань від клієнтів. Нижче буде шпаргалочка від Sasquatch, особисто від нас, що нас надихнуло з останніх знахідок. Переходьте за ку ар-кодом і дивіться. Е, але хочу ще додати. Важливо не красти стиль, бо стиль прийде до вас із практикою, і з аналізом того, що вам подобається. Дуже важливо робити те, що вам подобається, а не те, що ви вмієте. Бо таким чином, коли ви будете робити саме те, що вам подобається, ви будете самостверджуватися як дизайнер, і це не буде просто робочі руки. Ви будете про творчість. Багато дивіться, багато спостерігайте. І щоб вкрасти щось дійсно гарне, треба спостерігати щодня. Ми взагалі багато часу проводимо за соціальними мережами, і, на жаль, частіше за все, це просто інформаційне сміття.
Спробуйте замінити перегляд сторіс Інстаграму на п'ять хвилин в день Пінтересту. Якщо ти будеш кожного дня писати сторінку, то через рік у тебе буде книга. Так працює і з дизайном. Платні підписки – це окрема тема, яку дуже важливо підняти. Важливо пам'ятати, що халява має залишатися у минулому. Піратка, відсутність донатів не тільки обмежує дизайнера та й загальмовує його роботу, робить складнішою його роботу, ще й зневажає та демотивує інших дизайнерів. Україна – це Європа. Тому давайте викорінювати ці неприємні до інших звички.
І про платні підписки слід заробити собі на носі, що якщо ви навіть купили за великі гроші підписку на якийсь сток, то зображення, які ви будете брати звідти, не є вашою власністю. Використовуючи подібні зображення, необхідно обов'язково зазначити авторство або студію, яка це все виконала. А якщо ж ви хочете зробити із цього щось своє, то ви можете це робити. Беріть просто деталі, беріть якісь конкретні об'єкти, персонажі, таке інше. Це буде тоді вашим власним контентом.
І спираючись на попередній слайд про підписки, ми розуміємо, що це додаткові витрати, особливо якщо ви на фрілансі. Як сформувати собі ціну, як сформувати приблизну вартість своїх робіт, якщо ви на фрілансі і ви розумієте, що вам треба ще й підписки собі забезпечувати. А нижче буде умовний приклад, як розрахувати приблизну вартість робіт. Наприклад, для комфортного життя тобі необхідно мати сімсот доларів на місяць. І ти готовий пропрацювати в місяць сто сорок годин. Увага! Це умовні цифри. По-перше, що нам треба зробити, це м- знайти вартість однієї години. Ми ділимо гроші на час. Отримуємо в цьому випадку п'ять доларів на годину. Це найнижча ціна, нижче якої братися за роботу не варто. Але тут починається найцікавіше. Тут на сцену виходить індекс фрілансера. Бо, по-перше, фрілансер не завжди завантажений, так як дизайнер в агенції, у нього немає постійного завантаження, це буває дуже рідко. По-друге, є розуміння, що дизайнер має забезпечувати сам собі всі підписки. Індекс фрілансера – це від одного і шести до двох. Це залежить від того, скільки взагалі підписок у вас є. І індекс ми множимо на вартість вашої години. У даному випадку вийшло вісім доларів. Але, увага, наголошую, по-перше, це формула досить грубого підрахунку, бо творчі люди не завжди можуть показувати результат за конкретно виведеним часом. А по-друге, є дуже багато нюансів, такі як досвід вашої роботи, специфіка роботи, складність роботи і так далі. Це формула приблизного орієнтування у вартості робіт для дизайнерів на фрілансі. Якщо ви дизайнер у агенції, то агентство компенсує вам усі підписки. На жаль, є такі випадки, коли агенції цього не роблять. Що робити в таких випадках?
Треба тиснути на те, щоб агенція давала вам кошти на підписки. Робіть все, щоб ваша робота була чесною, бо агенція – це маленький пазл у великому пазлі. І стоки живуть завдяки агенціям. Тобто, якщо агентство купує підписку на сток, це дає можливість взагалі існувати стокам, а стоки, в свою чергу, допомагають агенціям. Тобто це кругооберт підписок в природі, і від цього виграють всі. Зараз ми проговоримо, чи буде взагалі стовідсотковий успіх від вашої роботи, якщо ви все зробите по канонам трендів. Взагалі, тренди – це найулюбленіша тема для дискусії між дизайнерами. Що таке взагалі тренд? Це така загальна спрямованість змін показників речей на покращення. Тобто це не те, що ви ніколи раніше такого не бачили, це ніколи раніше не існувало і щось на кшталт вау, вау, вау. Ні, це переосмислення речей, які вже існували в минулому, та трансформація їх у теперішньому. Дуже тішить, коли люди дивуються, які знаходять, наприклад, дизайни сімдесятих, вісімдесятих років, і не вірять, що нас повертають до думки, що тренди циклічні. Нас з Микитою дуже сильно зачепив вислів Майка Уайта, це засновник та креативний директор студії Лоурі. Цитата. «У певному сенсі мені цікаво, чи став графічний дизайн більше схожим на ілюстрацію, чи більше на мистецтво, міркує він, припускаючи, що зрештою справа в тому, красива ця річ чи ні». Ми цю цитату трактуємо так, що Майку здається, що сучасна загальна тенденція дизайну спрямована більше саме на те, щоб привернути увагу цільової аудиторії, а не про самобутність. І це є проблема, бо тренди дуже сильно впливають на дизайнерів і тиснуть на те, що треба робити те, що подобається іншим, а не те, що хочеш ти запропонувати або вважаєш за потрібне. Тут дуже важливо боротися. Борітеся, поборете. І мати своє власне бачення тенденцій, свій смак. Тоді вам буде цікаво взагалі робити продукт, і одночасно з тим ви будете відслідковувати те, що коїться в світі, та аналізувати. Це все вкупі вбереже вас від вигорання та розчарування. Але, на жаль, є дуже поширена думка, і вона неправдива, що щоб бути в тренді, треба просто наслідувати тренди. Це не так. Важливо, копіювання гарне тільки для відточування техніки, але це ніяк не гарантує вам стовідсотковий успіх для клієнта.
Якщо ви хочете заюзати тренд, візьміть його взагалі як надихаючий приклад, видозмініть його, вивчіть, адаптуйте під естетику клієнта або під свою естетику. Також з досвідом прийде розуміння того, що саме можна брати за надихаючий приклад, бо є таке поняття, як фаст-тренди. Вони існують десь рік-півтора, і потім вони взагалі стають неактуальними. А є тренди, які тримаються десятиріччями. І наступний слайд буде підтвердженням цих слів.
На цьому слайді я хочу провести невеличкий інтерактив. Перед вами є різні роботи. Вони всі зроблені щось в цьому році, щось п'ять років тому, щось тридцять. І я пропоную вам зараз вгадати приблизні роки, коли було зроблено те чи інше зображення. А поки ви подумаєте, я хочу сказати, що світ графічного дизайну досить циклічний. І коли повертається до старих, вже всім відомих канонів або трендів, це, по-перше, віддавати дань історії, а по-друге, це робити те, що живе дуже давно, і сто відсотків, що у цього є і життя в майбутньому. Ну що, дивіться, даю ще дві секунди подумати. І що ми бачимо на слайді? Я вам трошки збрехав. Насправді, жодна з цих картинок не зроблена навіть у цьому столітті. Всі ці картинки зроблені навіть у п'ятдесят дев'ятому році, це вже післявоєнні роки. Вони показують те, що тренди, які є зараз, наприклад, картинка у правому верхньому куті, оця жовтенька, ви таке могли зустріти, не знаю, вчора листавши стрічку вашого інстаграму. Але насправді це просто хтось надихнувся тим, що створили дуже давно, і воно досі існує. І трошки порад від Sasquatch, така невеличка шпаргалка для вас, де ж все ж таки брати ті самі тренди, чим надихатися. Коротко, перше, що хочеться сказати, це Pinterest та Behance. Без них нікуди, ви там можете створити власні алгоритми. Далі це сайти з різними картинками і статтями. Artimac, Arena, Telegraph, Design Inspiration. Арену рекомендую найбільше. Це майже аналог Pinterest, але трохи з іншим алгоритмом видачі зображень. Це як в Ютубі перед сном, знаєте, коли заснув, дивлячись якісь філософські роздуми, а прокинувся на відео, коли випасають овець десь в Англії. Так і тут. Зайшов на одну картинку, а закінчив зовсім іншою. І про аудіовізуальні підказки. Дуже рекомендую подкасти від Hexagon Agency, подивитись серіал «Абстракція» на Netflix і Design Battle на YouTube каналі Seso. Design Battle дуже цікава взагалі штука, з ним особливо рекомендую ознайомитись.
Головна задача візуалу – керувати увагою.
За допомогою керування увагою можливо все. Ви можете збільшити охоплення, збільшити залученість, збільшити продажі, абсолютно все. Але щоб віжуал виконував цілі клієнта, не треба просто копіпастити напряму тренди, які залетіли на даний момент часу. Абсолютно все має проходити через адаптацію та трансформацію. Вносьте трошки себе, трошечки себе треба внести, тому що це якраз і є про дух дизайнера, це і є про творчість, це ваш шанс зробити світ краще.
І тут я пропоную вам розглянути те, як ми запропонували клієнту зміни в контенті через те, що ми емпатично ставимось до нього і аналізуємо те, що їм подобається. Будемо робити розгляд цієї теми на прикладі презентації для Єгермайстера, яку ми робили на початку двадцять першого року. Подавали ми її так. Перше, це цифри і інформація з підтверджених джерел, що подобається і що зараз е, на слуху. Далі тут ще цифри, підтвердження того, які зараз аудиторії існують і що їм подобається. І далі вже самі тренди. Ми запропонували їм три де-сюжети і в референсах використовували картинки, які подобались клієнту по стилістиці і є в бренд-есенсі самого бренду. Також дуже важливим в цьому було суб'єктність дизайнера, тобто моя, тому що особливо мене в той час зачепила крафтова анімація, і я вирішив це запропонувати як від себе, тому що знав, що мені з цим буде працювати в задоволення, і це дуже мечиться з тим, який клієнт. Така ж сама історія з гласоморфізмом, який впливав на мене. В один момент це взагалі стало мемом і дуже сильно прив'язалось до мене, тому що мені всі казали, що я цей гласоморфізм хочу втулити буквально в кожен аккаунт, ну і він з'явився і тут. Далі запропонували ретро ю ай дизайн, два де плюс три де, і знову ж таки зі стилістикою самого бренду, антидизайн. І тут хочеться показати, а який же вийшов результат з того, що ми пропонували. Клієнт дав нам добро на проведення таких змін в аккаунті, і ось що у нас з цього вийшло. Ось такі віжуали. В принципі, ви можете побачити, що ми адаптували і крафтову анімацію, і ю ай, ю екс, і з три де-сцени. Все, що ми хотіли, в ітозі з'явилось і стало живим, стало в контенті.
Ну що, вітаємо! Е, ти пройшов додаткове міні-хрещення у справжній митці. За цим прикладом ми з тобою прожили демо-версію всього шляху, зачепивши всі підпункти, як суб'єктність дизайнера повпливала на фінальний результат, як ми адаптували тренди і як ми крали, але як митці.
Е, І тут Коська питає, що якщо вам сподобалося, будь ласка, прямо зараз задонатьте будь-яку суму на З С У, тому що завдяки ним ми взагалі тут сидимо, зібралися і можемо про це говорити. А той, хто задонатить, одразу потрапляє до серденька цього котика. Пишіть коментарі, як вам, чи було корисно, і дякуємо вам за те, що були з нами.
Ми завжди готові поспілкуватися, і якщо у вас будуть якісь запитання, ми будемо на них відповідати, будемо слідкувати за активністю цього відео. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось.